Now, there are two main scriptures which have been used to say that women should not preach.
Для того, щоб підтвердити думку, що жінка не повинна бути за кафедрою, використовуються дві, два вірша.
And I will not run away from those scriptures. Those scriptures need to be addressed.
І я не буду відвертатися від цих, від цих двох місць, їх потрібно адресувати.
First Timothy chapter number two, verse number eleven and twelve.
Перше Тимофія два, одинадцять, дванадцять.
Let a woman learn in silence
Нехай жінка вчиться в тиші,
and be, be in all submission.
і нехай вона і нехай во всьому підкоряється.
When you are doing Bible interpretation,
Коли ви трактуєте Біблію,
you, you need to face certain realities.
вам потрібно усвідомлювати певні реалії.
One of the realities is this.
Одна з них полягає ось у чому.
Paul was not writing a Bible.
Павло не писав Біблію.
I know because it's, it's put in a book, it looks as though he sat down to say, I am writing a Bible. Paul was not writing a Bible.
Через те, що слова Павла записані в Біблію, і все сказано, і все воно складено, укладено в одну книгу, то видається, що це він написав її. Але Павло не писав Біблію.
Paul was writing to groups of people.
Павло писав групам людей.
So Paul's mindset, anytime he's writing about women in that context and culture, because of that society, is that not to cause offense, let not the woman minister. Let not the woman do X, Y, Z. It was not a general statement for all time, for all generations, saying that women cannot.
Отож, коли Павло писав ці листи, це стосувалося жінок того часу в тому, саме в тому суспільстві. Це не означає, що на всі віки, на всі покоління, на весь абсолютно світ Павло сказав, що жінка не має права говорити. Просто, аби в тій культурі поведінка жінки не спричиняла ніякого протистояння, вона потрібна, відповідно до тієї культури, поводитись саме так.
People were arguing women can't do this. Women. Kathryn Kuhlman was operating in a very powerful gift.
Люди між собою сперечаються, чи може жінка, чи не може жінка. А Кетрін Кульман, вона оперувала в дуже потужному дарі.
She always used to say,
Вона завжди казала,
according to the historians,
відповідно до істориків,
that she believed that her ministry was meant for a man.
Вона вірила, що служіння, яке несла вона, вона, було призначено для чоловіка.
But the man could not pay the price, so God gave it to her.
Але чоловік не згодився заплатити ціну, тому це служіння несла вона.
Yeah, and I believe it.
І я вірю в це,
Because when she passed, that grace also came on Benny Hinn, who is a man.
тому що коли вона померла, то її благословіння перейшло на Бенні Хінна, який є чоловіком.
You people the rest of your life,
З людьми можна сперечатися на все життя.
the proof is in the action.
Але доказ в дії.
Yeah, you can, you can, you can. People like argument for no reason.
Люди люблять сперечатися просто так.
But the reality before both you and I
Але реальність, яка стоїть перед очима і вас, і нас,
is that God is using women as powerfully as men.
що Господь з такою ж самою силою використовує жінок, як і Господь використовує чоловіків.
I will pour out my spirit on all flesh.
Написано, що від духа свого зіллю на всю плоть.
Your sons and your daughters will prophesy.
Твої сини і твої дочки будуть пророкувати.
Yeah. So the enemy has focused his attention on women.
Отож, у ворога спеціальний радарчик, на якому жінка в особливому фокусі в нього.
Abuse,
Зловживання,
death, killings, all sorts of things to subjugate the seed of the woman.
смерть. Все, що хочеш, він може спустити на жінку, аби якимось чином просто не дати цьому плоду прорости.
Don't let somebody use the Bible to confuse you.
Не дозвольте нікому використати, використати Біблію проти вас і проти вашої ясності ума.
Shout amen.
Скажіть амінь.